Як створювати свою реальність, як робити так, щоб твоє минуле не впливало на тебе. Почнемо, по-перше, розберемо, що ми в своєму житті, в своїй щоденності переживаємо. Кожен з нас живе в своїй голові. Голова генерує певні думки, на яких ти фокусуєшся, і фокусуючись на чомусь, ти починаєш це відчувати. Якщо я сфокусуюсь на тому, що знімати відео – це дуже страшно, це дискомфортно, моє тіло починає відчувати страх, я почервонію, в мене будуть тремтіти руки, і я буду проживати свій страх. А по факту, що я проживаю? Я проживаю думку, на якій сфокусувався, яку сам собі придумав, на якій вибрав зациклитися, і тепер проживаю це в своїй реальності. Тобто, чого я по факту боюся? Я боюсь своєї думки, яку сам собі придумав. Скажете, Oksana, ну ні, зі мною справді сталося щось болюче в 1997 році. Можливо, і так, сталася якась неприємна ситуація в моменті, десь там, але для чого ти її проживаєш ще наступні 10-15 років, хтось місяців, а хтось тижнів? І єдине, чим нам необхідно навчитись володіти, щоб почати формувати реальність, реалізуючи свої мрії і бажання, це навчитись фокусуватись своїм, точніше керувати своїм фокусом уваги. Де не думка вибирає мене, де не емоція генерує певну реакцію, а я свідомо контролюю свій процес фокусу. На чому я сьогодні сфокусуюсь? Так, я можу сфокусуватись на події з минулого і перепроживати її в своїй голові, в своїй щоденності сьогодні, а можу сфокусуватись на тому, що в мене красивого є, на тому, що я хочу створити в своєму житті. Я можу поміняти знання про себе. Бо те, що ти називаєш «я є такою», «я є скромною», «я є тихою», «я є бідним», «я є якимось», це насправді то, як ти привик до себе думати. Доказано, що 90% наших думок повторюються щоденно. І якщо я свідомо сюди не буду програти нову інформацію, я просто буду перепроживати минуле. Я не буду жити щось нове, я буду перепроживати, повторювати з дня в день, з дня в день. То й називають є таке поняття, як родові програми в психології, коли бабуся так жила, мама так жила, і я до сих пір і далі йду тою дорогою, тому що я не заходжу і не починаю досліджувати, а як працює моя психіка, як працює мій розум, як працює мій внутрішній стан, мої емоції, і я просто копіюю життя інших людей, замість того, щоб дослідити, а хто я в стані творця, і як я за рахунок свого фокусу можу створити все, що захочу в своєму житті. У нас є така штука, яку ми називаємо «це мій досвід». І на основі досвіду, який ти мав, ти оприділяєш, чи для тебе щось можливо чи неможливо. Умовно, якщо я заробляла до того всього $1000, то мені хтось каже, можеш заробити мільйон, такий, ні-ні, ну для мене це неможливо. Може там для когось можливо, а для мене це неможливо. Але досвід – це єдиний всього один з елементів на які може опиратися твій мозок. Ти можеш почати прогружати нову програмку, тобто прогружати нову інформацію в свою свідомість, і мільйон стане для тебе доступним. Мільйон стане для тебе реальним. І тобі тут не потрібна ніяка віра, мені потрібно повірити, саму цінність прокачати, впевненість прокачати, щоб повірити в те, що я достойна мільйону. Ні. Тобі достатньо поміняти знання про себе самого. Тобто перестати на себе дивитися як на маленьку дівчинку чи на людину, експерта, який заробляє всього копійки, і почати вже в теперішньому часі бачити себе мільйонером. А відчуваючи і формуючи оцю картинку в своїй голові, як наслідок буде мінятися твій внутрішній стан. І ти тепер не з позиції я такий маленький, бідний, нещасний, а з широкої відкритої позиції будеш робити кроки, які приведуть тебе до твого мільйону. Все починається з того, що ти розширяєш мислення в своїй голові. Ти маєш сюди загрузити нову інформацію про себе і про світ довкола для того, щоб твоє бажання, твоє нове бачення стало реальністю. І якщо ми не формуємо, не займаємося активним формуванням своєї реальності, ми просто будемо проживати своє минуле. З дня в день нічого мінятися не буде. Тому крок номер 1 – пропиши свою ідеальну реальність отак, як ти хочеш проживати її в теперішньому часі вже сьогодні. І не опирайся на свій досвід, що от мені можна тільки так, я заробляю так, така ситуація в країні, а мені мама чи тато сказали, що мені не можна, чи що я тупий. Це поки що постав на паузу. З'єднайся зі своїм серденьком і відчуй, якщо в світі можливо все, і все тут для мене, що я хочу створити? Що тоді мені імпонує, що мене тягне до себе? І в теперішньому часі це пропиши. І крок за кроком вчись міняти свою ідентифікацію, то, якою людиною ти себе називаєш. Бо якщо я називаю себе скромною, то я і скромно проявляюся. Якщо я називаю себе відкритою до світу, то я крок за кроком розкрию в собі ось цю рису характеру, тому що ми пізнаємо все, на чому фокусуємося. І якщо я фокусуюсь на своїй нікчемності, то я її пізнаю. І якщо я фокусуюсь на своїй силі, красі, то з кожним днем я буду розкриватись все більше і більше і більше. І для тих, хто хоче навчитись володіти своїм фокусом, як наслідок впливати на свій внутрішній стан і на реальність, яку ви проживаєте, запрошую в програму, точніше в проект, який називається «Простан», де ми на протязі 5 тижнів будемо вчитися працювати з собою, своєю самоідентифікацією, своїми думками, своїми емоціями І розширювати своє мислення. А за рахунок цього розширюється і моє проявленість в зовнішній світ, розширюється то, як я живу. І я буду ділитися принципами, які використовую в власному житті, які допомагають мені формувати все, що я маю, і це помножувати. Тому що я теж починала з точки, де я думала, що я маленька, що я нічого не можу, що я недостатня, що я боюся камери, я боюся людей і тому подібні історії я собі про себе розказувала. Але коли крок за кроком я почала міняти ці історії, почало і мінятись моє щоденне життя. І я до сих пір продовжую це робити, бо справді в житті можливо все, якщо ти собі на це дозволиш і починаєш на всіх рівнях туди йти. Але саме в проєкті ми будемо вчитися володіти своїм внутрішнім станом і формувати внутрішній світ, тому що зовнішнє це завжди відображає твоє внутрішнє наповнення, і ми будемо фокусуватися саме на цьому. А коли ти навчишся володіти своїм фокусом уваги, ти станеш справжнім майстром, майстерність прокачаєш в створенні свого щоденного красивого життя. Тому, кому відгукується, пишіть мені в інстаграмі слово «жінка». Я запрошую жінок, хоча чоловіки також можуть прийти в наше коло, і ми будемо вчитись формувати красиве життя і ставати для себе, перш за все, жінками, на яких ви взоруєтесь, де ви дивитесь собі в зеркало і думаєте: Боже мій, дякую за те, що ти в мене є. Обнімаю вас, піклуйтесь про себе, і ми на зв'язку.